Нью-Йорк наш. Бійці 53-ї бригади показали відео на підтвердження. Запал 3-ї штурмової на Харківщині. Унікальні кадри з нагрудної камери штурмовика. Літаючий калаш. Як українські інженери створили повітряний автомат і перші кадри новинки в дії. Та новий рекорд збиття ворожих дронів, вражаюче приземлення російського «Орлана». Усім привіт! У центрі уваги Покровський напрямок. Одна з найгарячіших ділянок фронту. З неї і розпочнемо. Поки ворог перекидає нову техніку на Покровський напрямок, 15-та бригада НГУ «Кара-Даг» її успішно не тільки знищує, а й захоплює. Як ось цей танк Т-72Б3. Це вже третій такий жирний трофей, який бійці бригади здобули за останній час. Тепер ворожий танк буде служити під українським прапором на боці ЗСУ. Як то кажуть, хто на нашу землю з танком прийде, той від танку і отримує на горіхи. Загалом просування росіян на Покровськ українським військовим вдалося зупинити. Це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Сили оборони провели вдале перегрупування і перекинули сюди кілька додаткових підрозділів. Частина 15-ї бригади НГУ «Кара-Даг» має досвід успішних маневрених контрнаступальних дій, що і дало свої результати. Але радіти зарано, адже росіяни вже почали підсилювати своє угруповування живою силою та технікою, хоча наші бійці її успішно мінусують. І мінусуємо техніку ворога не лише на Покровському напрямку. Ось робота по танкам на Харківському напрямку. Нагадаємо, там зараз запалює 3-я штурмова бригада. Від їхньої діяльності в буквальному сенсі зриває башти. Ось як це виглядає. Застосувавши FPV-дрони, наші бійці ліквідували російські Т-72 та Т-80. Під гарячу руку наших оборонців потрапили ще три автівки, що рухалися. І це найвищий пілотаж від протитанкового батальйону. Тривають бої в повітрі і на землі. Ось як бійці 3-ї роти 2-го штурмбату на Харківщині зачищали бліндажі. Відео з нагрудної камери одного зі штурмовиків. В одній із земляних нір бійці затрофеїли бойовий комплект і рацію росіян. Хлопці, крім всього, вийшли на зв'язок з окупантами, аби ще раз нагадати їм, хто вони.
Я тебе жду, я тебе жду, давай, давай, я тебе жду, шляпа. Давай, іди до мене, іди до мене, сука, я тебе жду.
Для того, щоб зрозуміти повну картину того, що відбувається на Слобожанському напрямку, достатньо переглянути це відео. Тут бачимо, як 92-га бригада гаряче зустрічає ворожу техніку, кілька БМП та танк Т-72. Окупанти, певно, думали проскочити з території Росії, але відпрацювала українська артилерія. Протитанкісти, підрозділ «Ахілес», підрозділи БПЛА штурмових батальйонів та рота вогневої підтримки. В результаті бою коробочки з ворогами, як то кажуть, згоріли на роботі. А це вже Донецький напрямок. Ювелірна робота західною зброєю. На цьому відео американська реактивна артилерійська система «HIMARS» знищує 6 одиниць російської артилерії. Це те, що відбувалося в районі Торецька. Нью-Йорк наш, але не той мегаполіс, що за океаном, а на Донеччині. Бійці 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ показали відео на підтвердження. Оборонці підняли український прапор у центрі майже зруйнованого селища. Стабілізувати ситуацію також вдалося завдяки мужності та професіоналізму воїнів бригади «Азов». Вже повернуто під контроль частину Нью-Йорку. Крім того, вдалося деблокувати бійців, які перебували у ворожому оточенні. Успішна кібератака на російські підприємства з виготовлення радіоелектронних запчастин для зброї. Так, українська розвідка відзначила своє професійне свято і, так би мовити, привітала ворога. В результаті кібероперації фахівці ГУР отримали доступ до 14 серверів, знищили внутрішню інфраструктуру атакованих цілей, стерли системні файли, бази даних та резервні копії. Що тут додати? Шкода, що День української розвідки лише один раз на рік. А на цих кадрах можна побачити іноземців, які не на словах і лише обіцянками, а ціною власного життя допомагають Україні. Це добровольці з Колумбії в Серебрянському лісі. Представник Міжнародного легіону ГУР стверджує, що на боці України воюють представники з понад півсотні країн світу. Перші з легіонерів-добровольців прибули до нашої країни ще на початку березня 2022 року. І за 3 дні вже було створено ось цей міжнародний легіон. Нині це елітний бойовий підрозділ Головного управління розвідки. І це ще раз підтверджує, нас підтримують в усьому світі, а не як росіян, заробітчани з далекої Африки. А тепер до нових досягнень української армії. ЗСУ вперше збили дрон росіян на висоті понад 3600 метрів. Поцілили наші оборонці в безпілотник «Орлан-10». Це відбулося в Харківській області. Знищила його група «Ворон» зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону.
Цей ворожий дрон грає ключову роль у розвідці, коригуванні артилерійського вогню росіян та у проведенні їхніх ударів. Тож цією ліквідацією українці успішно засліпили ворога. Якщо росіяни вигадали автомат Калашникова, то українці перші, хто зробив цю зброю повітряною. Як вам таке ноу-хау? ЗСУ вперше застосували проти ворога цей літаючий автомат. Про це пишуть аналітики німецького видання Bild. Українські інженери встановили автомат АК-47 на платформу з чотирма гвинтами і здійняли її в повітря як безпілотник. Літаючий автомат може керуватися із захищеної позиції за кілька кілометрів від оператора. Новинку вже доволі успішно випробували на одній із позицій російських військ. І не менш успішно проявляють себе на фронті роботизовані дрони-собаки. Близько трьох десятків таких чотирилапих розвідників допомагають ЗСУ на Донецькому напрямку. Оснащені відеокамерами, роботи-собаки обстежують околиці, виявляють міні-пастки, прораховують пересування російських сил. Це значно знижує ризик для українських розвідників. Роботопси здатні розвивати швидкість до 15 км на годину і діють у розташуванні супротивника в радіусі 3,5 кілометрів. Їхніх сил вистачає на 5 годин роботи, стільки здатен тримати акумулятор. А завдяки протитепловому камуфляжу їх практично неможливо виявити. Коштує подібний механічний друг від 4 до 8 тисяч євро. І наостанок від електронних чотирилапих до реальних. На одному з найгарячіших напрямків фронту біля Покровська триває евакуація. І один із наших військових вирішив врятувати песика. Але коли виїхав у безпечне місце, почав його шукати і не знайшов його у багажнику своєї автівки. А що ж було потім? І ось як закінчилася ця історія.
Короче, собаку везем. Заглядаю, нема собаки в клетке, нема. Дивлюсь, он хвост. Короче, залажу сюда. А цей предур тут. Що ти тут робиш? А? Як ти сюди заліз? От як ти сюди заліз? Давай вилазь сюди. Вилазь, давай, іди сюди. Іди, мій хороший, іди сюди. Іди, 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 іди.
Дякую, якщо додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал oboz.ua та ставте вподобайку. Нова порція фронтових новин зовсім скоро. А поки пишіть коментарі. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!